Так, всім привіт, це початок рибалки на боковий кивок. І ось вже ми зацепили якогось карасика гарно. І тепер питання, як мені його звідти витягнути. Що це за дракон? Це хіба карась? Тут кіло добре є. Я впевнений, що тут є кілограм. Фу. Оце карась. Отакі повинні бути карасі на бічний кивочок. Оце я розумію карась. Оце справді карась. <laughs> Ось ще один, але невеличкий. Якраз таки на ладоньку. Ось. З приманок я використовую ванільно-хлібне тісто. Я думав, щось побільше. Ой, хорошо. Це вже покраще карась. Не такий, як був до цього, не кіло. Але вже поприятніше карасик. Дивіться, оп. Клюнь. Він там є, я бачу. Оп. Мелкокаліберний. Тільки поміняв наживку на хліб.
І зразу красавчик ось такий. Так. Дишка ти сюди. Зразу тільки поставив хліб ванільний. Опа. Покажи на свої пера.